Арешти перед приїздом Папи Римського. На Кубі напередодні візиту Бенедикта XVI за ґрати запроторили 150 опонентів режиму, стверджують опозиціонери. За їхніми словами, влада хоче уникнути будь-яких небажаних для неї демонстрацій під час перебування понтифіка. Триденні відвідини Папою Римським острівної комуністичної країни перші з часу історичного візиту на Кубу Івана Павла ІІ 14 років тому. Перед Гаваною Бенедикт XVI відвідав Мексику. Там глава католицької церкви закликав до зміцнення віри та подолання насильства, пов'язаного з наркоторгівлею.
He sido testigo de gestos de preocupación por diversos aspectos de la vida en este amado país, unos más reciente relieve y otros que provienen de más atrás y que tantos descaros siguen causando.
Я став свідком того, що у цій країні, яку я дуже люблю, є занепокоєння у різних аспектах життя. Деякі побоювання зовсім нові, а інші існують тут вже давно і створюють чимало проблем.
Los llevo igualmente conmigo, compartiendo tanto su alegría como el dolor de mis hermanos mexicanos.
Я їх заберу з собою, щоб розділити з моїми мексиканськими братами як радість, так і смуток. В аеропорту Сілао мексиканці влаштували Бенедикту XVI теплу церемонію прощання. Папа Римський здіймався по трапу літака у супроводі оплесків, співів та музики гурту «Мар'ячіс».